Тернопіль налагоджує контакти з Дрезденом. Найближчим часом міста співпрацюватимуть у сфері водопостачання. Про це керівники Тернополя та місцевого водоканалу домовилися з комерційним директором німецької корпорації з водопостачання Гундою Рьостель. Меморандум про співпрацю сторони підпишуть вже дев'ятого листопада.
Mit diesem Memorandum werden wir die schon vor über drei Jahren begonnene enge Zusammenarbeit zwischen deutschen und ukrainischen Wasserwirtschaftsunternehmen vertiefen und auch für die Zukunft weiter ausbauen.
Цей меморандум є продовженням трьохрічної роботи німецьких та українських водоканалів. Тобто він є продовженням на майбутнє. І тому ми плануємо, наприклад, опрацьовувати такі теми, як встановлення технічних стандартів, і також проводити різні семінари на різні теми.
Und ich freue mich sehr, dass äh, diese grundsätzliche Zustimmung, ein solches Memorandum als Grundlage für eine solche Zusammenarbeit zu unterzeichnen, so große Zustimmung gefunden hat bei meinen Kollegen.
І я дуже рада, що сьогодні під час засідання Ради асоціації ми прийняли одностороннє рішення і всі схвально підтримали підписання цього меморандуму.
Міський голова Тернополя Роман Заставний назвав зустріч німецьких та українських колег продуктивною та унікальною. Ця унікальність полягає в обміні досвідом між рівноправними підприємствами з різних міст і навіть країн.
Тут немає жодного конкурента. Ви працюєте на різних територіях, в різних сегментах, з різними категоріями людьми, людей. І тому унікальність вся полягає в тому, що ви, в принципі, апріорі не можете в сьогоднішніх умовах між собою конкурувати. Але ви можете набагато більше зробити, об'єднавши свої зусилля, як в технічному переоснащенні, відверто кажучи, популяризації само, самих своїх виробництв, як в кожній своїй території, так і на загальнодержавному рівні. І саме основне – це в лобістських програмах, в реалізації лобістських програм на загальнодержавному рівні. Це
Крім представників німецького підприємства, в переговорах взяли участь і керівники водоканалів з інших міст України. Вони не залишалися осторонь розмови, а пропонували свої варіанти вирішення тих чи інших проблем, переймаючи водночас досвід колег.